Євросоюз планує виділити Україні фінансову допомогу на 2023 рік у розмірі 18 мільярдів євро, незважаючи на блокування ініціативи Угорщиною. Про це заявив віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс. Держави-члени ЄС роблять все можливе, щоб гарантувати надходження цих фінансів в Україну вже в січні. Україна – країна в стані війни, тож вона відчайдушно потребує нашої підтримки, і ми просто не можемо дозволити одній державі-члену зірвати цю фінансову допомогу. Ми маємо надати її так чи інакше, і ми це зробимо, заявив Домбровскіс. За його словами, роботу з пошуку альтернативного рішення, яке дозволить обійти блокування Угорщини, розпочнуть вже найближчими днями. Нагадаємо, 6 грудня Угорщина заблокувала виділення Україні нового траншу від Євросоюзу у розмірі 18 мільярдів євро.